What's up, yo ladies, yo gentlemen, всім великий-великий привіт! В цьому відеоролику у нас буде мега відкриття капсул. Зразу мало бути п'ятдесят, потім сімдесят, а потім аж дев'яносто, блядь. Просто Габен мене трошки обанкротив. Але дивимося, чи до кінця, чи може щось мені дав. Цікавеньке. Капсули цікавенькі, всі різні, багато капсул, ви таке любите. Тому лайкусик, також не забувайте, що в моєму Telegram-каналі розігрується мега розіграш, крутий-крутий дігл, там десь скрін має вилетіти, вам не знаю. Приймайте участь, там учасників дуже мало, підсумки зовсім скоро. Також підписуйтесь, хто новенький, ну і, звичайно, полетіли до відеоролика. На GoGoCase ти зможеш знайти для себе безліч цікавих кейсів, від дорожчих до дешевших. Також й промокод LUCKYFREE при авторизації, який дасть тобі один долар на баланс, що відразу дає тобі змогу відкрити пару халявних кейсів. Також не забувай, що тут є режим контракт, де ти зможеш з декількох скінів зробити один дорожчий скінчик. Також тут є всім відомий апгрейд або ж покращення, що дасть змогу покращити свій скін в один клік. Також не забувай заходити в вкладку події, де постійно проходять всякі івенти та безліч халяви для тебе, від промокодів до розіграшів. Також для вас я підготував промокод LUCKY при поповненні, який дасть вам тридцять п'ять відсотків до вашого депозиту. Способів оплати тут безліч, як карткою, так і криптовалютою, так і сервісом Zen. Силочку на GoGoCase та всі промокоди я залишу в закріпленому коментарі. І так, у нас є п'ятдесят капсул, це буде дуже цікавеньке відкриття, оскільки тут всі різні капсули. Тут і автографи такі, і такі, і капсули такі, просто подивіться, тут все, що хоч є. Надіюсь, хоча б одну красну з п'ятдесяти капсул ми достанемо. Раз, два, три. Не по порядку відкриваємо, що випаде, то випаде. Ах, почав я за цими временами. Так, поїхали. Так, оцей звук, цей звук. О, ще глянем. Угу. Міг би хоча б дати Наві, ну та ладно. Так, тут на що? Ой-ой-ой, ну тут було б щось непогано вибити, якесь розове, да? Так, у нас червоне було, я бачив на початку прокатилось. Угу. Так, ну поки що... <laughs> Поки що трошки не то. Раз, два, три, чотири, п'ять капсул відкрили. Так, поїхали. Я дуже довго нічого не відкривав, ні капсулу на кейсі, надіюсь, я свою везучість. Я ж lucky, я ж нікуди не потратив. Так, є в нас. Є в нас, получається. Героїки, блядь. Хорошо. Хорошо, йдемо дальше. Розова зараз, по наростаючій, правильно? Угу. Угу. Поняв. Питань більше не маю. I'm sorry. Йдемо дальше. Так, ну прокрутка цікавенька, випадає. Виходите, блядь. Просто ви на виход. Просто на виход, по факту. Так, ладно. Заспокоїлись, спокійненько собі відкриваємо на чилі.
Не спішимо, відкриваємо собі на чилі. <clears throat> Добренько. Давайте змінимо трошки ось так. Ці відкриємо. Так. Це що, прикол? Вообще нічого не падає. Ну це неадекватно. Guys, це неадекватно. Дайте хоч розову одну. Ви що граєте? Це жесть. Капсул ще багато, мана копиться. Я думаю, щось буде жорстке. Я думаю, щось буде жорстке по-любому. Хм. Інтересно. Я вже від, відвик просто від цих відчуттів, самі розумієте, давно не відкривав оцього байта, його давно не бачив. Аж, блядь, трусить від цього байта його. Ну це взагалі неадекватно зараз. Це взагалі зараз неадекватно щось. Це взагалі щось неадекватне, ладно. Йдемо далі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Угу. Угу. Добренько. Давайте цю відкриємо. Може, нам ця капсула дасть щось цікавеньке. Наприклад, нічого. У нас буде розове за п'ятдесят капсул чи ні? Одне розове хоча б любе за п'ятдесят капсул буде? Да. Не відкриваю, не треба було починати. Дефолт. Давай. Тут може щось цікавеньке дати, давай. Так. Ну, блядь, яке розбите серце. Яке розбите серце, блядь, що це таке? Не розбивайте мені серце. Скільки ми вже відкрили? Вже двадцять дві капсули відкрили. Так, а цікавеньке щось? Це мана, це мана, це мана, я чувствую, я чувствую, я чувствую. Так, нам зараз випаде, не знаю що. Хай буде ось так. Хай буде ось так. Чувствую, раз. Провірка. Перевірочка. Так. Все, я поняв. Я поняв, це жесть. Я давно цього не робив, просто я все розучився відкривати. Я не знаю, що буде далі. Я надіюсь, це мана? Ну що це, це що за відкриття? А що це за відкриття? Це норм? Я бачив хтось, я надіюсь, я антирекорд не поставлю, бо невезучості. Я maybe lucky. Я не знаю, прижимайте лайки на удачу, я надіюся, що мана копиться. Я не знаю, що робити. Може, щось люте прям капець яке дасть хіба що. Ну поки що вообще, ну це вообще, це що за відкриття? Мені навіть на початок відоса немає, не буде що вставити. Ви серйозно? Що за скам просто?
Що за скам? Давай, ну щось навалі вже. Пора би хоча б розову якусь дати. Хоча б якусь би розову було б, да? Непогано дати. На минуточку. Щоб по адекватному хоча б було. Що це за, блядь, ужас? Давайте без нервів, я вас прошу. Це що, це, це норм? Що це, це норм? Це я, я не знаю. Будемо змінювати назву канала, походу. Це що за ужас? Що це за ужас? Що це за ужас? Алло, Lucky. Алло. Я тут. Алло. Якби я відос записую, давайте, ну. Це мана, зараз просто розове за розовим піде. Я чувствую. Та йди ти нахуй, блядь. Йди ти нахуй. Нічого, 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 нічого. Дальше. Поїхали. Так. Угу. Опять пососали пенсил. Ну, нічого страшного. Добренько, давайте. Раз, два, три. Ну, я відкриваю п'ятдесят капсул, нам повинно дати хоча б розове одне. Ну це просто піздець. Ну це, блядь, габен позор, просто, блядь, просто позор їбаний. Це просто ужас. Просто ужас. Це, це вообще кал. Це не відкриття, це вообще кал. Що це? Це дві фіолки мені за весь час дало? Це вообще, блядь, каска спортилась. Каска спортилась. Та йди ти нахуй. Це хуйня, блядь. п'ятнадцять гривень стоїть. Адекватне щось буде? Давай, давай, давай. Навалій. Дальше. Розове. Браво. Браво, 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 браво. Браво. Йдем дальше. Ну, я потом подивлюсь, скільки це стоїть, ну це, блядь, вообще ужас. Ну, і то есть, вообще розове буде? Ну, я зараз не жартую, може красне вже, ну, хоча б наконец-то. Це вообще жесть. Ну, я даже не знаю, я вам не рекомендую відкривати вже ці капсули. Краще приймайте участь в Telegram-каналі на цей дігл, більше шансів виграти. Я відкриваю п'ятдесят капсул, мені вообще нічого не падає. Це вообще пиздец. Сорі, без матів не получится. Без матів не получится, I'm sorry.
Ні одного розового ще нема. Ні одного розового ще нема. У мене зараз, блядь, очі просто на лоб вилізуть від цієї слиньки, я вам серйозно говорю, це, це навіть не смішно. Даже я очікував на щось більше, якщо чесно. Це вообще жесть. Хто не бачив відос, що яке в мене перед цим було відкриття капсул, там, не знаю, місяці три назад виходило. По сравненню з цим, це я не знаю, що ну, це жесть. Ну, я, ну, я розстроєний максимально зараз. Ну, то есть я просто зараз в депресію йду, я не буду випускати відос. Ну, я не знаю, що мене, блядь, змотивує, я не знаю, це, це просто ужас. Це просто ужас. Осталось вісім капсул. Ну, розове, дай крас, ну хоча б красне, розове, хоч щось. Та ти, бля, позорище. Ти просто не позорище і не більше. Просто позорище, блядь. Да? Ну? Е, позорище їбане, блядь, а не ігра. Просто, блядь, опозорилась Габен, блядь. Жмотяра. Жмотяра. Жмотяра, Габенчик.
Faking woofers breaking in, these bands have all been waiting patiently to see me take it.
Та піздець.
I think that he's make it, call me Drake, the charts I'm taking in.
У мене нема слів. У мене нема зараз слів.
I make all of these statements cause my mind's never complacent, yeah.
Це просто, це страшно. Це страшно.
Lately I've been on some different
Все прокатується, мені дає ху... Алло, уйобіще. Я не шуткую зараз. Я додеп. Я роблю додеп, я, блядь, не буду це терпіти, блядь, це уніження. А спонсором цього відеоролика стає BloodyCase. По промокоду LUCKYCSGO ви можете отримати сімдесят центів на баланс, тому використовуйте його. Також є тут дуже багато режимів, наприклад, режим контракт, в якому ви закидаєте пару своїх скінчиків, які вам не потрібні, і робите з нього один скінчик. Далі йде такий режим, як апгрейд. Що це значить? Наприклад, відкрили кейс, випав скінчик, ну скінчик не подобається. Заходимо на режим апгрейд, вибираємо скінчик, який подобається, головне, щоб був високий шанс на перемогу, і робимо апгрейд. До речі, можете спробувати зіграти новий режим снайперська битва, в якому все буде залежати від вашого скіла. Ну і звичайно, для тих, хто вперше на цьому сайті, для вас буде дуже багато безплатних кейсів, щоденні безплатні кейси. Також рекомендую прив'язати свою електронну адресу та отримувати бонуси та промокоди. Друзі, також не забувайте, що окрім КС тут ще є Rust та Dota, силочка на сайт буде в описі відеоролика. Це анті-лакі, блядь. двадцять капсул, останній шанс на камбек, поїхали. Це, блядь, піздець. Ну, це сімдесят капсул, maybe. Та й двадцяткою це буде сімдесят капсул. Ні одного розового за сімдесят капсул я більше не буду відкривати ці помойки.
A hundred songs in a hundred weeks, what the fuck? Yo, how these dudes keep writing?
Якщо мені зараз, блядь, не впаде, я реально не знаю, я не буду відкривати, блядь, півроку, рік. Якщо мені ще за ці двадцять капсул ні одного розового не випаде. Помойка їбана, блядь. Я йду в доту.
Ну. Ну, пожалуйста. Ну, випаде хоч щось. Хорошо, агресія на тебе не є, пожалуйста. Останні гроші, блядь. Так, шансів було більше, трошки ще підіграти. Блядь, останні гроші. Давай хоч щось. Придіти в ліс, блядь, ні. Я не знаю, що робити. Ну давай красне хоча б. Розове. Ну що це? Та це щось таке мені не нравиться, блядь. Можна щось получше хоча б. Давай. Останні гроші. Красне. Це піздець. Ні, КС іспортилась. Ну, КС зараз іспортилась максимально. Тобто це вже не та КС, яку я бачив раніше. Це не то зовсім. Ну, тобто, якщо зараз не буде ніяких нормальних, ну, типа, наклейок, це не та КС, яку я бачив раніше. Це не та КС, яку я бачив раніше, вона просто жере гроші. Ні, я кажу, краще приймайте участь на Deagle в моєму Telegram-каналі. Код красний. Там більше шансів залутати, чим у цій помойці, блядь. На гривень сто вибив, блядь, я потратив, блядь, сімсот, класно. Ну давай, дай ще хоч щось, ну ти угораєш. Це не смішно, блядь, зараз вже серйозно. Додепів не буде, алло, Габен, додепів нема. Гроші все на нулі, блядь, закінчились, додепів не буде. Та йди ти. Та й пішов ти. Всі. Ну. Та фейк може якийсь? Як провірити, це фейк, ні? Ну, вроді нормально все. А що тут не работає, алло? Ну? Я зайшов в якийсь фейк, блядь, ігру. Я поняв, це фейк. У мене осталось дві капсули, це просто, блядь, піздець. Це просто піздець, одним словом. Вибачте за мат, я просто не можу. Дві капсули без додепа. Ну, більш нема. Ну, в натурі нема. Що ти даєш, блядь? Ну що ти даєш за поїбень? Ну, ти, блядь. А.
Caught me when I was falling.
Ще буде маленький додеп. Все. Ще двадцять капсул.
Поїхали. Мало бути п'ятдесят, вже дев'яносто. Я не знаю, скільки цей відос буде йти. Ну, блядь, Габен, пожалуйста, ну я вже реально все дав. Ну всі бабки. Ну дай одне красне, хоча б хоч щось відбити. Пожалуйста. Please. Будь ласка. Ну ти угораєш. Ну що це? Ну давай, давай, пожалуйста. А. Ну я зробив ще один додеп, ну я не вірю в цю хуйню. Тисячу гривень почти, блядь. Тут нападало на гривень, ну двісті, двісті п'ятдесят. Ну докотись хоча б до цієї, блядь. О, ти чучело, блядь. Занимаешься хуйнёю, да? <laughs> Ага. Занимаемся хуйнёю, да? Уёбище. Не, вибачте за мат, я просто не можу. Я не знаю, що це вже last додеп, тому що в мене вже нема що додепувати в натурі. Я тоді казав, що last додеп, але він знав, що є що додепувати, а тепер реально нема. Тепер реально нема. Все, я, блядь, пустий. Все, я пустий. Я просто, блядь, пустишка. Ну, блядь. Воно мені дає. Ну та й ще хоча б одну розову, ну чо ти. Я хоч би на відос вісімнадцять плюс, що не дали за мати, я просто навіть не знаю, що казати. Ну це просто неадекватно зараз, серйозно. Ну ця поведінка недоречна. Ця поведінка просто недоречна, блядь, говно, блядь. Ну, та йди ти, блядь. Все. Все. Я пу-, ну, все. Все, я пустий. Все, я пустий. Ну да, і розове. Ну, це просто пиздец. Це просто, ну я не знаю, що сказати. У мене нема слів. У мене нема слів. Ласт капсула. Ну дай одне розове. Остання капсула. Все, реально. Остання капсула. Реально остання, оця. Все. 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 Ти все з мене вижрала. Ти все з мене вижрала, давай.
У мене нема слів. Да, мене Габін обанкротив. Просто зробив банкротом. Я додепав все, що було на кошель, на банку, все, що було на стімі, все, я банкрот. Я банкрот. Він мене реально обідав. КС вже не та, яка була раніше. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Лукас, коментарі для того, щоб просувати україномовний контент. Всім дякую за відеоперегляд. До зустрічі. Бе-бе.